Добрий-добрий день усі, і дорослі, і малі, всі, хто любить грати та хоче навчитися читати українською. Вмикайте свої вушка, бо ми будемо з ними грати. Зараз я заховаю від вас свої дзвіночки, пограю на них, а ви рахуйте, скільки разів ви почуєте звук дзвіночка. Хто правильно порахує, у того уважні вушка. Готові? Заховаю дзвіночки. Починаю. Рахуємо. Скільки разів я пограла? Не встигли порахувати? Давайте ще раз. Хто, хто сказав три? Правильно! Я пограла на дзвіночку три рази. Супер! Давайте поплескаємо в долоньки три рази. Молодці! Тепер наступний дзвіночок. Вмикайте вушка, слухайте дуже уважно. Хто встиг порахувати? Скільки разів я пограла цього разу? Ще раз? Добре, слухайте ще раз. Правильно! Я пограла на дзвіночку чотири рази. Які ви уважні! А давайте поплескаємо в долоньки теж чотири рази. Молодці! Наступний дзвіночок теж хоче з вами пограти. Приготуйте вушка, слухайте, зараз буде трошечки складніше. О, як багато разів я пограла! Хто встиг порахувати? Ще разочок? Добре, слухайте уважно. Так, правильно! Я пограла шість разів. Давайте проплескаємо в долоньки шість разів. Дітки, ви просто молодці! А зараз ми з вами повторимо всі букви, які ми вивчили в попередніх уроках. Перша буква А. На А починається слово акула. Друга буква О. На О починається слово огірок. Третя буква У. На У починається слово Україна. Четверта буква І. На І починається слово іриски. Наступна буква С. На С починається слово сонечко. Наступна буква М. На М починається слово. Яке ж слово? А, макарони! І остання буква Б. На Б починається слово банани. Здається, ми згадали дуже багато букв, але якусь я точно забула. Хм, яка ж, яка ж... О, точно, ми не згадали букву К. На К починається слово кекс. Давайте візьмемо наші зошити і зробимо завдання з цими буквами. Давайте з'єднаємо букву та слово, яке починається на такий звук. Ой, дітки, ви чуєте? Хтось квакає. Хто тут? А, подивіться, до нас прийшло в гості жабеня. Жабенятко, як тебе звати? Воно каже, що його звати Квак. А чого ти до нас прийшов? Воно каже, що хоче з нами пограти, а ще хоче, щоб ми його пригостили чим-небудь солоденьким. Але у мене є тільки шоколадка. Жабенятко, ти любиш шоколадки? Каже, ні. Хм, не засмучуйся. Зараз ми з дітками зробимо щось для тебе смачненьке. Ми прочитаємо букви, складемо склад, і тут з'явиться смаколик. Дітки, допоможіть мені, будь ласка, бо дуже хочеться пригостити жабенятко. Допоможете? Супер! Починаємо! Відкриваємо мій блокнотик і подивимось, які літерки звідти з'являться. Буква Т і буква О. Прочитаємо разом. То. Що починається на склад То? На склад То починається торт. Жабенятко, ти любиш тортик? Клас! Ось для тебе торт.
Так, ще раз відкриємо наш блокнотик. Давайте подивимось, які букви з'являться. Так, так, так. Буква К та буква Е. Прочитаємо разом. Ке. Ке, ке, ке. Що починається на К? На К починається слово кекс. Жабенятко, пригощаємо тебе кексиком. Давайте ще, ще який, який-небудь смаколик прочитаємо. Так, відкриваю, відкриваю блокнотик. Вау! Буква М та буква О. Прочитаємо разом. Мо. Мо, мо, мо. Морозиво! Точно, дітки, на склад мо починається слово морозиво. Давайте пригостимо нашого друга жабенятко. Ось тобі морозиво. Скажи, ти наївся або хочеш ще що-небудь смачненьке? Каже, ще один смаколик хотів би з'їсти. Ну добре, ми з дітками зараз постараємось. Так, відкриваємо наш чарівний блокнотик. Ой-ой-ой-ой, яка ж тут буковка? О, буква Д та буква Е. Прочитаємо їх разом. Д. Хм. Д, Д, Д. Десерт! Вау, десерт – це так смачно і солодко! Який класний смаколик! Отримай десерт, жабенятко! Сподіваюсь, тобі сподобались наші пригощення. Жабенятко Квак нам принесло якийсь чарівний м'ячик, а в м'ячику комашки і тваринки, які ми можемо зустріти влітку в травичці. Давайте подивимось, хто ж тут заховався. Ой, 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 хто це такий? О, та це ж Б. Богомол. О, подивіться, діти, великий богомол. Хто бачив такого богомола? Клас! Хто ще в м'ячику? Тягну, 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 тягну. О, та це ж Б. Бабка. Подивіться, яка гарна бабка.
Цікаво, що ще в чарівному м'ячику? Так, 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 так. Ой, ой. Хоч не вкуси мене ніхто там? Жабенятко каже, ні, фух. Добре. О, це жук. Ж, ж, жук. Дістаю наступний предмет. Вау, це мій улюблений метелик. М, м, метелик. Так, подивимось, хто ще там заховався. О, який великий павук! П, П, павук! О, хто бачив такого великого павука, дітки? Ой, але я його не боюсь, він хороший. Нехай посидить теж у нас на столику. Ось тут. Так, що тут ще у моєму м'ячику? Хто тут? Клас! Це коник. К, К, коник. Там залишився, залишилася ще одна фігурка. Вам цікаво подивитися, що всередині? Супер! Так, зараз, зараз. Ой, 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 спіймаю. Хто ж там у мене? О, джміль! Д, Д, джміль! Вау! Як багато комашок ми з вами назвали! Які вони гарні! Я дуже їх люблю. А ви? Супер! Поскладаємо комашок назад до м'ячика та порахуємо кількість складів. Джміль, джміль. Один склад. Жук, жук. Один склад. Метелик, метелик. Три склади. Богомол, богомол. Три склади. Бабка, бабка. Два склади. Павук, павук. Знову два склади. Коник, коник. Два склади і в слові коник також. Молодці, дітки.
Букви ми згадали, склади ми порахували, а тепер будемо грати в схованки. Хто любить грати в хованки? Я дуже люблю! Дітки, дивіться, в моєму зошиті є завдання. Треба піти до кімнати, подивитись уважно, які букви тут заховались. Давайте уяв- уявімо з вами, що ми справді опинились в цій кімнаті і подивимось, де ж заховались букви. Закривайте очі, зараз ми переміщаємось до чарівної кімнатки. В якій гарній кімнаті ми опинились? Дітки, зверніть увагу, всі букви тут маленькі. А давайте назвемо, які букви ми бачимо. Я бачу букву У. Я бачу букву И. Я бачу букву К. А ще я бачу букву О. На поличці заховалась буква Б. А на скейті стоїть маленька буква А. Чи всі букви я назвала? Або забула я бу- яку-небудь? Ви кажете, забула букву? Бачу, дітки, на картині заховалась буква М. Які ви уважні! Дітки, нам із жабенятком Кваком дуже сподобалось з вами грати. І він щось також хоче вам сказати. Ну, жабенятко, кажи, не соромся. Ква, ква, ква. Молодець, дітки, па-па!